За іронією долі, Олена Іванівна про онкохворобу дізналась у Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. У свої 64 жінка вперше вирішила обстежитись. Говорить, зважилась на це після того, як дізналась про можливість безкоштовно пройти профогляд в онкодиспансері.
До мамолога попала і обнаружили, що в мене рання стадія молочної залози правої сторони. Отак.
Діагноз «рак молочної залози» у Вінницькому онкодиспансері ставлять чи не щодня. Лікарі говорять, незважаючи на профілактичні заходи, кількість хворих на цю недугу кожного року зростає. І якщо раніше рак цієї локалізації діагностували переважно у жінок після 40 років, то зараз його виявляють навіть у 18-річних. Разом з тим, медицина не стоїть на місці. Сьогодні у лікуванні вже майже не практикують повну ампутацію молочної залози, як це було раніше.
Тепер навіть при другій стадії раку молочної залози пацієнтам виконуються органозберігаючі операції. Тобто молочна залоза залишається на місці, забирається тільки ділянка молочної залози з пухлиною, видаляються лімфатичні вузли. Це дуже важливий психологічний момент для жінки.
Чим раніше буде виявлено злоякісне утворення, тим ефективніше лікування, кажуть онкологи. Сьогодні жінки більш свідомо підходять до збереження свого здоров'я. Майже 80% патологій молочної залози виявляють під час самообстеження.
Кожна жінка, незалежно від наявності чи відсутності патології, повинна раз в рік до 40 років виконувати ультразвукове обстеження молочних залоз, а після 40 років золотим стандартом є проведення мамографії. Тобто необхідно проводити якісні, ще раз наголошую, і своєчасні профілактичні огляди.
До Всеукраїнського дня боротьби із раком молочної залози в обласному онкодиспансері влаштували безкоштовне обстеження у мамолога. З 77 жінок, які перевірились цього дня, у 47 виявили різні патології. З них вдвох діагностували рак молочної залози. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.